Привіт, мене звати Олена Павлова, і для проєкту «Єстети» я хочу розповісти про прекрасну книжку «Не музи, а м'язи» Марії Титаренко. Це нове видання вийшло цієї осені в видавництві «Лабораторія», і це посібник із творчопису. Всі зараз дуже люблять такі якісь креативні книжечки з порадами, записатись на якісь курси, повчитися, щось нове дізнатися. Ця книжка – це такий тренажер для тих, хто хоче писати. 50 вправ з творчопису. Творчопис – це якраз от таке слово характерне для цієї книжки, тому що Марія постійно експериментує, вводить терміни, вчить авторів створювати нові слова. І я вважаю насправді, що мова справді твоя, коли ти маєш право в ній творити нові слова. І це одне з вмінь, якого може навчити ця книжка, розхитати ці межі, пояснити, що творчість дозволяє все, ви можете і маєте створювати нові слова, вигадувати, шукати, підбирати саме те слово, яке найточніше передасть відтінок того сенсу, який ви хочете передати. Марія Титаренко дуже круту метафору знайшла. Ну, це така, часто порівнюють творчість із м'язовою працею, з ремеслом. Вона порівнює, як ми ходимо зараз в спортзал, так само написання художніх текстів. Що художня творчість повинна мати тренування, можна розминатися, виконувати різні групи вправ, працювати з тренером або самостійно. І тут Марія зібрала вправи-тренажери для того, щоб розвивати, прокачати ці навички. І, звісно, нагадую, що потрібна дисципліна. Тобто не лише талант, не лише творчість, це ми все чули багато разів, але кожного разу така книжка, вона щось живе, акумульоване, і це авторський підхід до цього навчання. Тут є дуже класні вправи. Описати, наприклад, словами натюрморт, або зробити художній репортаж зі своєї кімнати, або вигадати нові слова, і Марія надає приклади, як її діти вигадують ці слова, вчитися у дітей, вчитися у класиків, багато читати, писати, створювати авторські афоризми, перемикати точки зору, писати так, наче ти знімаєш репортаж. Але головне, з чого починається ця книжка, знати себе. Тобто Знайти свій стиль неможливо, не знаючи себе як автора. І цей посібник дозволяє на це звернути увагу, подумати і працювати над собою. Тут Марія цитує дуже багато крутих авторів, зокрема книжку «Як писали класики» Ростислава Семківа, де він каже, що неможливо навчити писати, але можливо навчитися, якщо шукати. Ось, тому дуже багато крутих вправ, багато корисного, багато досвіду класиків, Роберта Маккі, всіх-всіх-всіх цих креативних посібників тут згенеровано. Марія дуже гарно систематизувала, і мені дуже подобається, на початку вона каже, що в мене вже алергія на слово натхнення, тому що її студенти, викладає вона в УКУ і комунікації, і есеїстику, і різні цікаві курси, її студенти часто зловживають цим словом. Замість того, щоб сказати, в мене не було світла, часу чи бажання, вони кажуть, що немає натхнення. Марія тут розвіє услід за Флобером міф про натхнення і каже про дисципліну, про письмо і про м'язи. Але не заперечує на існування муз, тільки ви маєте організувати все, щоб музи до вас прийшли.